Дай мені медведика. Дай мені медведика, дай мені того медведика, маленького медведика, мені дай. Мабуть, заберу в тебе його трішечки. Трішечки його заберу. Медведика мені, медведика мені дай. Опа. Зручно?
Да.
Доброго дня.
Доброго дня.
Дайте, будь ласка, два какао. Одне середнє для мене, а друге маленьке для моєї доньки.
А де донька? У вас же немає доньки.
Ось він. Женя! Женя! Женя!
У вас немає доньки.
Моє життя перетворилось наче на якесь пекло. Я вже не знаю, що мені робити.
Віктор за гороскопом Овен, рік водяного кабана. Дерево глід, камінь сардонікс. Овен кабан вірить у людей і справжні почуття. Ідеаліст, здатен на самовіддані вчинки, щирий та надійний. Візьміть сардонікс, це ваш камінь. Його ще називають сімейним талісманом. Затисніть у кулаці і розповідайте, що вас привело до мене.
Стосунки з дружиною. Вона стала дратівливою. У нас жодного вечора не проходить без скандалів. На рівному місці з нічого їх дістає.
Тато повернувся.
Іди до мене, кохання.
Тато повернувся.
Моє коханечко малесеньке. Як ти?
Я добре.
Вже пізно, я вечеряти не буду. Приготуй щось собі, малій.
Що значить приготуй? А ти чим цілий день займалася?
А я не наймалась тобі куховарити.
Тато, а хочеш, я тобі яєчню зроблю? Я бачу, як ти це робиш. Це просто.
Звичайно, хочу. Пташечка моя. З задоволенням всім. Це ж найкраща вечеря після робочого дня.
Як давно ви з дружиною в шлюбі?
Уже 6 років. Ми працювали разом. Вона була помічником кадровика. Я одразу закохався, а вона довго не відповідала взаємністю.
А потім раптом змінила своє ставлення до вас.
Так. Далі у нас був роман бурний. Вона завагітніла, ми одружилися. А після народження дитини з кожним роком вона ставала все дратівливішою і дратівливішою. А останні 2 місяці це взагалі жах.
Але якщо є шанс повернути любов дружини і зберегти сім'ю, то я хотів би скористатися ним.
У вашому житті відбудуться серйозні зміни, але оці карти свідчать про те, що ви будете щасливим у сімейному житті. Хоча до цього веде нелегкий шлях. Якщо хочете, я можу прискорити ці зміни у вашому житті. Є такий ритуал, який пришвидшує час і наближає ті події, які обов'язково мають відбутися.
Ну, гаразд, я згоден, чого чекати.
Я нанесу на свічку рунічні знаки. Ви маєте щодня запалювати її дома на 10 хвилин, думати про своє бажання і проговорювати його.
Отак просто, типу, я хочу, щоб дружина мене кохала і все?
Головне, перш ніж розпочати ритуал, подумайте, чого саме бажаєте в цю мить найбільше. Бо може статися так, що завтра ви захочете зовсім іншого, ніж сьогодні. Тож прислухайтесь до себе.
А як довго чекати цього щастя?
Результат настане, коли свічка догорить повністю. Однак запам'ятайте, ці знаки пришвидшать усі події, і хороші, і погані. Але в результаті ви отримаєте те, до чого прагнете, і будете щасливим у сімейному житті. Візьміть ще й камінь з собою. Бо зміни можуть бути різкими і не завжди приємними. Сардонікс підтримає вас. Достатньо затиснути його у руці. Того ж вечора Віктор вирішив розпочати ритуал.
Я хочу, щоб моя дружина мене любила.
Що ти тут палиш?
Хотів романтичний вечір, легкий аромат ванілі.
Що? У мене через цю ваніль болітиме голова.
Наступного дня Віктору на роботу несподівано подзвонила донька. Дівчинка сказала, що погано себе почуває, а мама кудись пішла. Дорогою додому стурбований чоловік телефонував дружині, проте Оксана не відповідала на дзвінки. Віктор вклав донечку спати і вирішив знову провести ритуал. Проте в той вечір чоловік змінив своє бажання.
Я хочу, щоб донька швидше одужала.
Тихо. Вибач, у мене телефон розрядився. Як Женька?
Ти нічого не хочеш пояснити? Сказала мені, я посидів без неї, якщо в тебе є якісь важливіші справи. І взагалі, а де ти була? І з ким?
Мені подруга подзвонила, їй стало погано. Я відвезла її в лікарню, а телефон розрядився.
Угу.
Слухай, я взагалі не маю перед тобою виправдовуватися. Я хочу спати.
Тату.
Да, моє сонечко. Да, моя малесенька. Спи, квіточка, спи.
Віктор не повірив дружині, проте не хотів скандалити при доньці. Адже саме заради неї він намагався зберегти свій шлюб. Проте через декілька днів чоловік зрозумів, що його сподівання були марними.
Це що за ерунда? Лапи забрав від моєї дружини.
Це і є твій чоловік? Нікого кращого не знайшла.
Ні! Це Льоня, він друг дитинства. А це мій чоловік Віктор. Вітя, ти не так все зрозумів.
Що ти з мене дурня робиш? Ти думаєш, я не розумію різниці між обіймами друзів і коханців?
То ви між собою розберіться, а тут зробили крайнього.
Віть, не влаштовуй концертів на вулиці.
Це я концерти влаштовую, а ти свята?
Як же ти мені остогид? Я тебе ненавиджу! Я Льоню кохаю. Як добре, що так сталося. І я можу сказати це тобі в очі. Слухай, давай спокійно розійдемося і без сцен.
І що буде з нашою донькою?
З нашою? Вітя, отямся, вона не твоя. Вона наша, з моїм коханим чоловіком, який знає смак у житті, він не такий мямля, як ти.
Ти брешеш.
Та не брешу я тобі. Я зараз тобі кажу правду, збрехала тобі 6 років тому, бо не знала, як виховувати самій доньку. От і сказала тобі, що Женька твоя.
Ні. Цього не може бути.
Може.
А де ж був твій коханець всі ці роки? Чому не з тобою і не з донькою?
Слухай, а це вже не твоя справа. Жень, нам пора виходити.
Чому ви так швидко прийшли? Хіба свічка вже догоріла?
Не догоріла. Мені навіть страшно уявити, що буде, коли вона догорить. Що ви зробили? Жінка пішла до іншого мужика, дитину забрала. Оце ваше обіцяне щастя?
Я вас попереджала, що зміни можуть бути різкими і неприємними, але ж вони ведуть до здійснення бажання.
Оксана мені сказала, що Женя не моя дитина. Це ж неправда?
Зараз подивимося.
Між вами дійсно міцний зв'язок. І дитина зараз дуже страждає без вас. Але кровного рідства між вами немає.
Ні, я в це не вірю. Женя моя дитина. Я її із пляшечки годував, памперси міняв, грався з нею. Да в неї навіть посмішка моя. Мені б дізнатися, де вона. Оксана заблокувала мій номер телефона. На зв'язок не виходить, я просто божеволію.
Де дівчинка, карти не кажуть. Але я можу сказати точно, що дитині зараз дуже погано.
Це Льонька, зараза, гнилий, підозрілий тип коханець Оксани. Це і за нього Женечки погано.
Той чоловік брехун, здатен на злочин. І нещодавно перебував десь не по своїй волі, ймовірно, за ґратами. Але нещодавно йому усміхнулась фортуна. Його звільнили. Мабуть, достроково.
Це я достроково мав стати щасливий. Я кожен день цей дурний ритуал робив. І що я маю?
Ви так і не зрозуміли суті ритуалу. Свічка має освітити правильний шлях і прискорити настання знакових подій, які так чи інакше все одно відбулися по вашому житті. Продовжуйте запалювати свічку і загадувати ті бажання, які йдуть від серця. Цей ритуал не можна просто так переривати. І ще одне. Ваша донька зараз знаходиться у небезпеці. І витягти її з біди зможете тільки ви. Віктор був у розпачі. Мої слова налякали його. Саме тому чоловік вирішив і далі проводити ритуал.
Я хочу, щоб моя донька повернулась до мене, і у мене знову була щаслива сім'я.
Минуло 10 днів, але жодних звісток від дружини не було. Аби відволіктися від важких думок, Віктор згадав своє давнє хобі – фотографію.
Привіт, Ань. 100 років тебе не бачив. Як ти?
Привіт, Вітя. Нормально.
Радий тебе бачити. Може, Може, зайдемо в кафе, вип'ємо, поговоримо.
Та ні, я зі зміни дуже стомилася.
Я не можу тебе так просто відпустити. Не так часто такі зустрічі трапляються. Ну і потрібно ж домовитись, де і коли фотограф передасть фото. Ти на них завжди гарно виходила. Пам'ятаєш?
Пам'ятаю. Ну, якщо ти так наполягаєш, то може краще до мене в гості. Вип'ємо чаю, пригощу домашнім пирогом.
Ну, якщо ти не проти.
Так, тут недалеко.
Ще 2 тижні тому у мене була дружина, донька. Зараз вона пішла до іншого. Сказала, що дитина не моя, а того типа її коханця. Ось, глянь. Полистай.
Яка мила дівчинка. Не переживай. Все потихеньку владнається.
А ти як?
А я нещодавно розлучилася із чоловіком. Дітей немає. Не змогла народити.
Це із-за тої аварії.
Але ти не переймайся, я щаслива. Працюю сімейним лікарем. Тож в мене все добре.
Віктор згадав ту аварію. Тоді він тільки отримав права, взяв у батька машину і потрапив у ДТП. Чоловік відбувся переляком, а от Анна сильно постраждала. Так їхні стосунки і завершилися. Тепер через стільки років Віктора знову накрила хвиля провини.
Ань, вибач. Нехай у Ані все буде гаразд. Нехай старі образи і травми зникнуть. І усі ми будемо щасливі.
Віктор пам'ятав мої слова, що його бажання здійсниться лише тоді, коли свічка повністю догорить.
Віть! Віть, нам треба поговорити. Льоня забрав Женю.
Це моя дитина.
Я не знаю. Цей гад підтвердив по ДНК батьківство і через суд хоче забрати в нас Женю.
Як ти могла віддати йому доньку?
Я не віддавала, він її вкрав. Він через бандитів оформив якийсь документ від органу опіки, нібито я не виконую материнські обов'язки. Нам треба віддати йому Женю, як біологічному батьку.
Чекай, це якась дурня. Він взагалі не має на неї ніяких прав.
Але в нього є зв'язки. Віть, Віть, як нам забрати Женю, чуєш?
Я зараз іду у поліцію писати заяву про викрадення дитини.
Що? Ні, не можна. Цей Льоня, він страшна людина. Він сидів за вбивство, чуєш? І сказав, якщо буде поліція, він вивезе Женю туди, де її ніхто не знайде.
А що ти пропонуєш? Сидіти, склавши руки?
Є людина, яка може владнати цю ситуацію, повернути нам Женю і розібратися з органами опіки. Але він за це запросив дуже великі гроші.
Оксана переконала Віктора будь-що знайти кошти. Чоловік погодився не звертатися до поліції. Він виставив машину на продаж, але грошей все одно не вистачало.
Вітю, Вітя, привіт. А я якраз про тебе думала. Ти ж в мене свій фотоапарат забув. А що сталося? Чому ти такий похмурий?
Проблеми знову дружина підкинула. Об'явилася, але без доньки. Сказала, її забрали і потрібні гроші, щоб повернути. Пригрозили, щоб до поліції не зверталася. Я навіть не знаю, що мені робити. Та й гроші всіх не можу дістати.
Я можу тобі позичити.
Анют, ти впевнена, це велика сума.
Так, але за однієї умови ти все-таки звернешся до поліції. Послухай, в мене там є один знайомий, він якась там шишка. Я його попереджую, він з радістю допоможе моєму другові.
Ти навіть не уявляєш, наскільки це важливо для мене.
Я допомагаю не тобі, а твоїй дитині. Бо діти для мене це святе. Пішли, пішли, пішли.
Так. Я вже написав заяву до поліції. Але тут потрібно діяти так, щоб не нашкодити доньці. Я перепрошую, пізніше перетелефоную.
Привіт. Ну що, знайшов гроші?
Ось тут вся сума грошей і код. Нехай твій коханець поверне доньку, і щоб більше біля Жені я його ніколи не бачив.
Дякую. Ти найкращий тато. Я наберу тебе, коли з ним зв'яжусь. Дякую.
Оксана зателефонувала Віктору лише наступного дня.
На карті було всього 3000 гривень. Що це таке?
Це перевірка. Гроші з цієї карти були витрачені на алкоголь, цигарки і розваги.
Я передала карту тій людині. Я не знаю, як вона її використовувала. Це не мої справи.
Ти думаєш, я повний дурень? Я не зрозумів, що це ти в мене видурюєш гроші? Тепер поліція буде розбиратися. Сама ти це придумала. Чи своїм хахалем? Ваша свічка вже згоріла. І що? Дружина знов пропала. Де донька, невідомо.
Яке останнє бажання ви загадували біля свічки?
Щоб у Ані все було добре і старі образи забулись.
Ні. Я бачу інше бажання. Ви хотіли, щоб усі були щасливі. А ще я бачу, що всі важливі події, про які я говорила, вже відбулися. Ви хотіли мати щасливу сім'ю і люблячу дружину. І скоро все це у вас буде.
Після всього, що сталося, я сумніваюсь.
Віктор був розчарований ритуалом і вже не сподівався, що його бажання коли-небудь здійсниться. Але через декілька днів сталося те, що змусило його повірити у щасливе майбутнє.
Привіт, Аня.
Алло, привіт. Мені здається, я знайшла твою Женю. Так, приїхала до бабці на виклик, а тут вона. Я її впізнала по фоті, що ти мені показував. Все, скидаю тобі адресу.
Дякую. Зараз буду.
Тату!
Донечка моя. Рідна моя. Ань, дякую тобі, ти повернула мені життя.
Тату, а можна я буду з тобою жити? Тому що мама новий чоловік. А дядя Льоня мене ображав. А мама змінилась і почала мене сварити та бити.
Квіточка, звичайно, можна. Я більше тебе нікому, нікому не віддам. А що ти робила у цій бабусі?
Дядя Льоня мене привів, мав учора забрати, не забрав.
Ну, мені вже пора на роботу. Ой, я ніколи не раділа викликам до пацієнтів. Але цього разу дійсно пощастило, що в цієї бабусі різко піднявся тиск, так? Що? Бувай. У тебе дуже класний татко. Бережи його.
Ань, а давай після зміни до нас. Ми щось смачненьке приготуємо і дуже-дуже будемо раді тебе бачити. Я?
Звичайно.
Я з задоволенням. Але тільки спершу заїде поліція.
Угу.
Ну що, до вечора?
Да.
Па-па.
До зустрічі. Да. Мабуть, ці зміни дійсно на краще.
Бажання Віктора здійсниться. Він буде мати щасливу родину та люблячу дружину. Адже Віктор і Анна в майбутньому одружаться, і Женя буде жити з ними. А от проти Леоніда та Оксани порушать кримінальну справу за шахрайство. Якщо в вашому житті почалися зміни, які вас лякають, візьміть свічку, ввечері запаліть її на повний місяць. Поряд покладіть ваш камінь-талісман. Тричі повторіть: місяць силу віддає, камінь заряджає, мені допомагає. Ранком заберіть камінь і всюди носіть його з собою. Він допоможе прийняти та пережити будь-які зміни якомога легше.